Близько 16:15 сьогодні російська армія в черговий раз обстріляла місто Харків. Під ударами Холодногірський район міста Харкова. Дві керовані авіабомби. Попередньо це авіабомби УМПБ Д-30. Сьогодні ними росіяни обстріляли промислові об'єкти. Під ударом опинилося два підприємства. Одне займається виробництвом солодощів, інше – це підприємство по виробництву сільгосптехніки. На цих підприємствах не було жодного військового об'єкту, жодних військових. Це черговий воєнний злочин. На превеликий жаль, від цих авіабомб загинула людина.
А? Ну, или может тут пожарная система была, или.
Станом на цю хвилину ми також маємо інформацію про 11 постраждалих людей, які поранені. Деякі мають легкі поранення, деякі, на превеликий жаль, мають середні ступені тяжкості. Всім їм надається медична допомога, вони перебувають у лікарні, і ми вважаємо, що їхнє життя буде під контролем.